Всім доброго дня! Сьогодні на переобладнанні автомобіль Toyota RAV чотири, двигун два нуль дві тисячі одинадцятого року. На даний автомобіль було встановлено електроніка від польського виробника STAG, модель блока QBOX PLUS, блок управління знаходиться ось тут. Редуктор торгової марки GREENGAS Nordic з потужністю до ста сімдесяти кінських сил. Високошвидкісні корейські форсунки HANA. Фільтр тонкої очистки з відстійником коалесцентний. Кнопка перемикач знаходиться в салоні, в заглушці L E D шістсот. Заправочний пристрій в лючку бензобаку. Газовий балон встановлений в ніші. Циліндричний на п'ятдесят два літра. Торгової марки GREENGAS. Ось так виглядає. Всім дякую за увагу.